Доброго дня, друзі! З вами завод БМ СІСТЕМС, і ми продовжуємо нашу рубрику «Коротко і по ділу». Наш шостий випуск присвячений нашій сівалці 3 метра. Коротко про неї. Її вага 1050 кг, її довжина 3,7 метра, її ширина 1,2 метра, її висота 1,7 метра. Агрегатується ця красуня з тракторами від 60 кінських сил. А тепер давайте покажу нашу красуню зблизька. Ходімо! Першим, що хочу вам показати, це наш бак. Ми зробили збільшений бак, об'єм баку 700 літрів, 400 літрів під зерно і 300 під добрива. Також ви можете об'єднати бак, і у вас вийде 700 літрів під зерно. Як ви бачите, бак має суцільну металеву кришку на двох амортизаторах і зверху йде надійна ручка, за яку ви можете триматися. Також ми зробили для вас дві зручних підніжки. Підніжки зроблені з просічного листу, вони дуже надійні, міцні. А зараз ближче розглянемо сошники. У трьохметровій сівалки 20 дискових сошників зі зміщенням смарт-парту та міжряддям 15 см. Якщо ви хочете збільшити міжряддя, то сошники можна блокувати. Тиск на сам сошник регулюється пружиною, яка подає тиск до 50 кг на кожен сошник. Глибина заробки насіння до 12 см. Кріпиться сошник до рами на поводок. В конструкцію поводка ми додали підшипник, який надає міцності і самої стабільності конструкції. Далі розглянемо з вами сам висіваючий апарат та сім'япроводи. Висіваючий апарат в нас для дрібнонасінневих, зернових та бобових культур. Як ви можете бачити, косозуба катушка з полімерних матеріалів, по-перше, забезпечує цілісність посімату, по-друге, забезпечує цілісність самої катушки. Ну, якщо, наприклад, попаде в посіматі камінчик. Далі хочу показати вам наші сім'япроводи. У сім'япроводів завдяки правильним інженерним рішенням відсутні вигини, тобто вони не забиваються і не провисають. Сівалка в нас варіаторна, варіатори встановлені по обом щокам, як для зерна, так і для добрив. Варіатор, як ви бачите, обслуговуємий, тобто ви з легкістю можете налагодити його прямо в полі, не перериваючи роботи. Норма висіву насіння має діапазон від 2 кг до 400 кг на гектар. Якщо ми кажемо про добрива, то для добрив від 20 кг до 300 кг. Тепер перейдемо до комплектації. Стандартно сівалки йдуть з загортачами. Але, як ви бачите, тут ми докомплектували нашу сівалку прикочуючими колесами, так як це захотів наш клієнт. Також ви можете доукомплектувати нашу сівалку ворошилками в бак, маркерною системою, сигналізацією, лапи розрихлення сліду або телескопічними сім'япроводами.
Ну, ось така наша сівалка 3 метра. Вона вже готова до роботи, готова їхати до нового фермерського господарства. Пишіть, дзвоніть, звертайтесь, задавайте ваші питання. Наш телефон я залишаю в описі цього відео. До побачення, гарного дня!